Вітаю всіх в себе на каналі. Сьогодні таке коротеньке відео, що у мене в косметичці. Так, якими духами я користуюся і якою косметикою. Трошки між нами дівчатами, як то кажуть. І так, мої самі найулюбленіші парфуми — це Narciso Rodriguez, оці чорні. Тому що я нюхала запах цих розових, також нічого такі, але це мої улюблені. І також Mon Evidence, вони мені дуже асоціюються з Шанеллю. Це від Rituals, такі свіженькі, вони більше на весну. Ви знаєте, кожні духи мають свою пору року. Ці от більше такі також зимові, Avant. Такі вони, знаєте, достойні, як то кажуть, зимово, осінньо-зимові. Так, а тепер подивимося. Ну, ви вже пам'ятаєте цю косметичку, хто мене дивиться давно. Це косметичка з базару. Вона була новенька, за 2 євро, в ній дуже гарні кишеньки, і дзеркальце, все-все-все-все, що як мені подобається. До речі, не забудьте підписатися, зі мною буде цікаво. І так, <clears throat> цим я користуюся, ця баночка вже цілий рік. У мене, от вже, бачите, закінчується. Це лосьйон Anti-Global. Це класна річ. Також оцей зволожувальний крем. Я ним користуюся постійно, і зранку, і вечір, тому що він настільки зволожує, що я його беру навіть під тональний крем. Так, далі. Оцей тон я для себе вибрала, він для мене просто йде ідеальний. Це тональний крем від Bionike <clears throat> номер 102. <clears throat> Тому що перепробувала була всі кольора, ні один мені не лягав на шкіру, знаєте, так як своя шкіра, як свій колір. І цей колір просто ідеальний. Я показую на ребрі, скажімо, на ребрі руки. Чому? Тому що долоня, вона забіла. Зверху руки ми завжди загоряємо, тому що сонце падає. А от ребро долоні, воно нейтральне. І якраз цей самий колір, що ваше лице. Бачите, воно лягає як друга шкіра. Так, пудра від мого бренду, де я працюю, Yves Rocher. Вона також така, знаєте, йде майже нейтральна, її на шкірі незамітно. Якраз ідеально припудрювати всі недоліки, які залишаються після тоналки. Також на мене вже майже закінчується. Ну, пудра йде довго, вона може бути навіть 2-3 роки. Так, це під очі. Він мені дуже сподобався. Іменно під очі цей кремчик. Мені подобається тут аплікатор. І якраз витискається стільки, скільки треба. Більше ти не витиснеш. Подобається від зморшок, тому що зморшки у нас усі є мімічні, і їх треба боротися з ними. Це мої тіні, такі, скажімо, на кожен день.
Наташа Денона і ось цей відтінок, він такий йде золотистий, але його на очах майже незамітно і він лягає дуже делікатно. Мені подобається. Це такий, знаєте, на щодень. Так, це мої туші до очей. Sky Eye. Ви знаєте, ну я нею не дуже захоплююся. Мушу закінчити, але щоб вона була із моїх таких ідеальних, не можу сказати. Так, непогано, непогано. Ну, є люди, які дуже захоплюються цією тушшю і кажуть, що вона дуже хороша. Так, вона хороша, в неї от щіточка мені подобається, вона і видовжує вії, і робить густину вій, але моя улюблена — це Clarins. Оця туш мені лягає <laughs> ідеально, так як я люблю. Ось така в неї щіточка. Бачите, також вона і видовжує, і робить густину. Ну, я кажу, в кожного є свої улюбленці. Тобто я також міняю, в мене нема такого, щоб одними. Це блиск для губ, він зволожувальний, бачите, він нейтральний, прозорий. Мені подобається, це від моєї фірми Yves Rocher. Губи дійсно зволожуються і такі вони тримаються не сухі, бо от зараз осінь і в мене дуже завжди обвітрюються губи, а він такий блиск допомагає. Так, це рідка помада, як я кажу, хоча пише рідкий блиск, але він досить такий пігментований. Дуже хороший аплікатор і мені подобається відтінок. Залежить, як будете наносити. Якщо нанесете трошки більше, буде він трошки такий пігментований. Нанесете чуть-чуть менше, і він буде такий блистить. Мені подобається, бо він дуже блистить. Так, <clears throat> це скрабчик до лиця від бренду англійського Avant. Знаєте, я його спробувала була перший раз, і він мені не дуже зайшов. А потім, як почала користуватися, я один раз в тиждень, там такі мікрочастинки, знаєте, як мікро-мікро-мікро пісок, але він лягає досить делікатно і дуже добре скрабує шкіру. І шкіра після нього ідеальна. Так, це рідкі рум'яна, також вроді би від англійського бренду.
І вони мені, знаєте, також дуже сподобались. Хоча я не була дуже прихильником рідких рум'ян, але вони мені сподобались. Але їх у мене вже майже закінчились, їх нема, треба буде вже почати другу. Вони дуже ніжно, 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 ніжно розові. Ось, але я завжди перше наношу на руку і потім з руки пензликом наношу на вилиці, щоб не нанести дуже багато і потім не треба було сильно їх розтушовувати, і воно трохи може змішатися з тональним кремом, який вже є на лиці. Ну, кажу, в кожного є свій метод, але взагалі-то воно так. Так, олівчик для очей користуюся ось таким. Він такий темно-темно-коричневий. Він мені подобається, бо він стійкий. Я хоча не дуже сильно прихильник олівчиків до очей, бо я ними просто не користуюся. Але десь колись, він в мене, певно, буде років 10, це точно. Вот, це підводка до губ. Я користуюсь такою нейтральною на щодень. Подобається, стійкий, не розпацькується, не розмазується, тримає контур. Ну, тут також, як нанесете, як притиснете, такий відтінок і буде. Ну і, звичайно, ці мої <clears throat> старожили від Chanel. Це мої, знаєте, самі перші кольори, які мені зайшли, і я їх не міняю. Тут ще є такий пензличок з другого боку. Я ним майже ніколи не користувалася, бо зразу почала користуватися аплікаторами, скажімо, помадами такими з пензликами. Ось такий відтінок, він такий, бачите, нюдово-рожевий. І мені подобається також, як натиснеш, такий відтінок і буде. Ось, і такий більш вишня. Тут також, яка все залежить від вас, <clears throat> як притиснете, такий він буде. Будете сильніше натискати, буде він трошки темніший. Він дуже добре розтушовується пензличком, і можна тут, як то кажуть, гратися з відтінками. Ще маю ось такі рум'яна від мого бренду, де працюю, Yves Rocher. Вони дуже делікатні. Вони дуже делікатні, їх забагато не нанесеш. Бачите, треба добре-добре притиснути. І на щічках лягає дуже делікатно. Знаєте, так як поцілувало сонечко, є такий вислів, ото вони. Так, що на слідуюче? А, це, до речі, я знайшла в Німеччині від марки Balea. Це мені дуже воно зайшло, дуже мені сподобалося. Це диски з міцелярною водичкою. Вони є в двох видах. Вони є для косметики водостійкої і для косметики звичайної. Мені вони настільки сподобалися, тому що в дорогу їхати, щоб не брати з собою цих банок з міцелярною водою, ти береш просто диски, вони вже настільки, ну, дуже сильно вологі.
Прямо, ну, не тече з них, не капає водичка, але дуже, дуже вологі. І це дуже класно, то що їх є в коробочці 60, і якщо ти їдеш навіть, ну, скажімо, навіть на місяць, тобі баночки хватить, щоб два рази в день змити косметику, хватає. І ось бачите, воно дуже добре змиває. Це, ну, класне відкриття, мені сподобалося. Може, десь є в Італії, я поки що не зустрічала, не попадалась. В Німеччині так. Так, і переходимо до тіней. У мене від Revolution <clears throat> така міні-палетка. Ой, вона в мене також вже давно. То, що бачите, тут все з блиском, так як я люблю. Ну, звичайно, оці от я використовую десь колись, на якесь свято, вони більш такі вечірні. Дуже красиві, дуже пігментовані, не осипаються. Такі, знаєте, я кажу, як масляні. От, ну, цей колір, він мені менш заходить, але деколи, як зробити якийсь трошечки відтінок, залежить, що ти одягнув, також мені подобається. Мені подобається, бо вони дуже пігментовані. Такі, знаєте, як масляні. <clears throat> Ну, бачите, також кажу, це все на любителя. Не всім подобається. Хто любить матові, хто любить інші відтінки. Ось такі. Пігментація прекрасна. Так, тепер переходимо до догляду. Догляду за пензликами. Так, пензлики в мене є різних брендів. Це в мене від Yves Rocher. Це я використовую до пудри, він мені більше підходить. Так, це не пам'ятаю, це мені донька була подарувала. Вже навіть не пам'ятаю, бо стерся від якого бренду. Це для тінів, це також для очей. Також вже навіть не прочитаю, що за бренд. Ну, пензлики я люблю. У мене їх є не дуже багато, бо як дивлюся інших блогерів, люди <laughs> мають по дві, по три упаковки, по 20 пензликів. Це також не дуже вже прочитається навіть бренд. Так, це в мене йде більше до рум'яню, бо я тоналку не наношу пензликом, чомусь мені не зайшло, а більше або спонжиком, або пальчиком. Залежить, якщо дуже спішу, пальчиком, якщо маю час, можна пограти спонжиком. Ось, якісні. Ну, це більше для хайлайтера, для таких, знаєте, делікатних. <clears throat> Так, чим очищаю пензлики? Маю ось такий ізоклінсен. Це такий спиртований, він і дезінфікує, і дуже добре очищає. Можна пшикати на папір, ось на якусь салфеточку, а можна і напряму на пензлик. Він ще краще, тому що дезінфікує. І дуже добре очищає. Скажімо так, раз на 2 місяці я пензлики мию. Мию просто в такій теплій воді з милом, звичайним милом до рук. Може бути рідке, а може бути тверде мило. Це може бути раз на 2 місяці. А, скажімо так, раз на тиждень я от і дезінфікую, і мию з цим засобом. Мені подобається, тому що це і швидко, і дезінфікує. Хоча користуюся пензликами тільки я, але, знаєте, все одно час від часу їх треба також і дезінфікувати. Ось сьогодні таке було відео. Надіюся, вам було цікаво подивитися, чим я користуюся. Подивитися, чим очищаю пензлик. Знаєте, таке відео між нами, дівчатами, як я кажу. Ну, деколи цікаво подивитися, що в кого в сумці, що в кого в косметичці, що в кого вдома. Ну, це наші жіночі. Бачите, як воно швиденько очищає? А оці для тінів, то взагалі вони настільки мініатюрні, що я просто вже пшикаю зразу напряму на папірчик. Ну, на цьому буду з вами прощатися. Не забудьте підписатись до мене на канал, зі мною буде цікаво, кожне відео різне, на різну тематику. Показую сторінки свого життя. Усіх обнімаю вас і до слідущих відео. Па-па!